Всім привіт з Одеси. Дівчата, я в торговому центрі Афіна. Оцей магазинчик «MiX», там, де манекени крутяться. От. Коротше, щоб його знайти, підходите, шукаєте на второму етажі, тут тільки у них крутяться манекени. А вже, коротше, плаття, дивіться, вони повісили, повішали. Чого я до них прийшла? Вот, магазин «MiX». Тому що запрос на випускні плаття. Чи є в цьому магазині платтячка на випускний? Ну, взагалі, вечірні якісь такі плаття. От хочу зайти подивитися. Ага, ось щось таке є. Ого. Дівчатки, отакі плаття. Так, синій, червоний. Ось таке біле є. Так, а де тут продавці? Продавці є чи нема? А, є. Дівчатки, дивіться, ось таке плаття. Ну, воно біле. Тут просто колір лампа не передає. Це білого кольору платтячка. А ціна яка? Доброго дня! А підкажете ціни, як ціна цього платтячка?
Здравствуйте. Здравствуйте. Яко?
Оцього, це ж біле воно, да? Бо показує як молочний.
Да, такой этот белый, белое такое, да.
А, тут така для ножки, так дивіться. А ціну, от якби ви сказали, було б взагалі супер.
Это две, две двести. Да, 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 это две двести.
Дві двісті?
Да, это две двести.
А це коротеньке, да?
Есть такое немножечко покороче, вот такие вот, смотрите.
Бірюза, да?
И сливочный, зеленый, сливочный цвет, изумруд, это сливочный, да.
Це ізумрудний, а це молочний такий, да? І ціни теж, от треба зразу ціни казати.
Эти тысяча сто, шикарные, тысяча сто.
тисяча сто? От, ага, це воно трошки нижче коліна буде, да?
Да, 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 и разрезик такой вот получается, да.
Угу. І розрізик. тисяча сто, девочки.
тысяча сто вообще очень, очень недорого, очень красиво.
Та, шара, да. А оце що таке? Це короткі прям такі, да?
Мгм, да.
А ну оце.
Это такие, э, корсетные для девочек, такие на выпускные, вот такие прямо вот хорошенькие, красные, яркие.
Корсетиком, дивіться, на худеньких девочек. Бордо, червоний. О, а ну ціну, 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 бо будуть же питати ціну.
Мгм. Цена сразу же, сейчас, сейчас, сейчас внизу, сейчас я вам скажу.
Не знаю, немає.
Эти девочки, вот.
Тоже дві двісті, да?
Яркий красный шикарный цвет.
О, там скільки юбок, тогда воно, виходить, таке буде і подъюбник, і...
Да, да, идет как основа, снизу подъюбник и вот такая вот прямо бэби-дол.
Ага. А ну ще що, ще що таке? От іменно на випускний.
А потом, смотрите, вот, ну вот эти длинные вы показали.
Ціну, я ціну просто не знаю.
Цена здесь это две двести. Вот, вот у нас клипсочка.
Кліпсу, да, ага.
Вот, это тысяча девятьсот.
А,
И вот, э, с разрезом.
тисяча дев'ятсот, і ото сині такі, да?
Вот это тысяча девятьсот, да.
Угу.
Синяя, красная, белая.
Тому, девочки, платьечко есть. А тут тоже ж, да, ось якісь, чи що це таке?
Белая.
Це на балет?
Да, да, ой, <laughs> это тоже на выпускные, на девочек, на красивых.
<laughs> Чи це не випускний? Я думала, це на балет, от это, знаєте, «Лебединое озеро» танцювати.
Ну, может быть и так. <laughs> На девчонок, на молоденьких, красивых девочек, красные.
Ага. Ціну теж, будь ласка, скажіть, бо будуть питати.
А цена здесь уже идет, идет со скидочкой хорошей, уже две тысячи такие.
Дві тисячі.
Мгм, мгм.
Біленьке.
Беленькая, да.
Угу. А ще будуть у вас якісь поступлення?
Конечно, у нас еще будут корсетные платья, да, конечно, будут.
Да? Так, як у вас можна заказати? Це треба мені вийти сюди. Тут у вас є номер телефону, дівчатки. Зараз покажу.
Так, нуль дев'яносто вісім чотириста сімдесят п'ять вісімдесят чотири одинадцять. Або MiX магазин, де крутяться манекени, дівчатки.
Вот обратите внимание, да, вот очень красивый костюм.
Образ. Угу.
Вот такой вот воздушная блузка и брюки, все натуральные ткани, да.
Це блузка і брюки, да? А це там кльош, типа, чи що таке широченьке?
Палаццо расширенные, да, да, да.
А, палаццо, да? Угу.
Вот те блузки тоже шикарные.
До вас приходите, приходжу, ви підбираєте образ отак, да, дівчаткам, допоможете?
Конечно, поможем, конечно, и по размерам, и по моделям, все, что на любой вкус есть, на любой размер.
Дякую, дякую.
Приходите, пожалуйста, поможем, конечно, конечно.
Так що приходьте. Другий етаж, торговий центр Афіна.
Еще новые блузки приехали, очень красивые.
І футболки у вас все є.
Посмотрите, идите еще, встречайте, посмотрите, какие у нас красивые блузочки.
Ой, шикарні.
Шикарные, шикарные. Цена блузки тысяча семьсот пятьдесят гривен.
Як ото, знаєте, як павлін будеш такий, да, гарний.
Такая же в черном, black, такая же есть красивая, да.
А, і чорна є?
Вот эти, посмотрите, посмотрите на эти шикарные, роскошные рукава.
О. Ага, і ціну кажіть.
Цена, цена.
А це така, що велика, великого розміру, чи вони?
Э, нет, это оверсайз.
Оверсайз?
Две тысячи такие шикарные блузы, кофты.
Дівчатки, дивіться, на любу фігуру.
Э, всех цветов. Посмотрите, посмотрите, какие красивые.
І білі, і чорні, і беж, да?
Да, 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 вот все цвета.
Угу.
Шикарные, роскошные. Смотрите еще.
Треба колись піджачок поміряти. Дуже стильні такі в них піджаки.
Да, новые, кстати, костюм.
Чи це костюми? Це костюми?
Есть костюм, да, это костюм идет с брючками.
О, а ну, боже, клас.
Очень такой стильный, шикарный, в цветах. Тоже шикарный.
Голуб такий, да. Він не, не голубий якийсь такий, да?
Он стальной такой, серо-стального цвета, да.
Стальний голубий. Графіт є, дівчатки.
Есть графит темный, есть бургунди.
А ціна?
А, цена такого костюма зараз, девочки, три тысячи.
Ось. Три тисячі, дівчатки, ну він шикарний.
Стильный, шикарный. Блузки, рубашки отдельно.
Угу. Вже показала, тут в них ось костюмчики, а ось дуже багато брюків.
Смотрите, вот такие вот блузы. Вот такие вот блузы.
А це що?
Тоже вот такая красота.
Це прям як індюк, ото, знаєте, такий як роз...
Для девочек, девушек, женщин. Под длинную юбку в атласе, в шелке.
Дівчатки, подивіться. Класно. А ну так притуліть до себе, дивіться, дівчатки.
Разные.
М-м-м. І ціну кажіть, будь ласка.
Значит, цены здесь, девочки, очень хорошие у нас цены.
Да, нам треба зразу...
тысяча семьсот пятьдесят.
Ага.
Вот. Очень красиво. Новые футболки. Посмотрите, какие красивые футболки.
А, то у вас все стойки футболок?
Это все футболочки. Посмотрите, вот как раз такая красота.
І Мікі Мауси, да. А ну цікаво ціни, щоб вже теж ми знали.
А цены, цены, девочки, семьсот пятьдесят.
Так, сімсот п'ятдесят Мікі Мауси, девочки, есть. Угу. Це типа варенка.
Вот, все. Вот, ну, варенка. В варенке тоже, смотрите, Баленсиага в цветах тоже.
Баленсіага. А ціна? А, вони сімсот п'ятдесят.
А цена тоже семьсот пятьдесят. Есть, есть четыреста пятьдесят, есть пятьсот, пятьсот пятьдесят. Вообще цены у нас и все натуральные ткани, все коттон.
Ціни різні, да? Угу. Маєчки, платічки вам показала, девочки, приходьте на другий етаж.
Все, трикотажных платьев миллион тоже.
Та вас мільйон і мільярд.
Вот такие.
А скільки оці піджаки коштують? Ось червоний.
А, эти у нас идут уже по девятьсот пятьдесят гривен. Уже девятьсот пятьдесят.
вісім...
девятьсот уже со скидкой, да, да, да.
дев'ятсот гривень піджачки навіть є. Плаття, дивіться, ось такі.
Вот такие вот на интересные шелковые платья.
А ну, а оце, оце ціна скільки?
Эти по четыреста, по пятьсот разные тут цены.
В смысле?
М, да, это уже со скидкой.
чотириста гривень, девочки, дивіться, чотириста, п'ятсот.
Красивые, нежные. Вы смотрите, какие хорошенькие.
Угу, хорошенькі.
Вот, на девчонок тоже.
А
Вот это тоже крутая такая моделька.
моделька. Угу.
Смотрите, тоже здесь шелк.
Девочки, пишіть їм на Viber.
Подтягивается.
Ага.
А, вот такие вот тоже в цвета.
Класно.
Значит, цена, девочки, такого у нас две пятьсот, натуральная ткань, все.
А, типа дві п'ятсот оці, да, именно?
Да, да, да.
Угу.
Тоже новинки, шикарные новинки.
Дякую, гарного дня вам.
Пожалуйста, приходите к нам.
Приходите, девочки, вибирайте, міряйте.
Рады всем, поможем, подскажем, наденем, оденем.
А ну, оці ще почем? Це вже таке літо, да?
Эти блузочки тоже они, да, это лето две тысячи, две тысячи, всех цветов.
Дві тисячі. Чорні блузки, все в них є, девочки.
Брючки.
Брючні костюми.
Брючки новые, есть тоже интересные все модели, уже в основном палаццо, в основном.
А, ну да. І прямий палаццо, да? А великі, є такі великі розміри?
Конечно, конечно, есть, есть, есть разные.
Да, прям такі великі є. Бо є такі в нас дівчатки з такими,
Есть разные. Есть с этой стороны у нас тоже очень красивые. Смотрите, есть шелковые брючки вот такого вот колера.
знаєте, шукають прям великі розміри надо.
Ну, нет, ну шестьдесят нет, ну <laughs> нет.
шістдесят такі, знаєте, попи. Немає?
Ну такого плана нет.
У нас же дівчатки різні бувають.
Ну, пятьдесят два пятьдесят четыре, вот, вот так найдем, да. Значит, смотрите, есть разные джинники новые, из новых моделей, тоже разные. Качество отличное, тоже бананчиками шиты, с поясом.
Угу.
Вот. Цена, цена.
В общем, девочки и мальчики, тисяча шістсот брючки.
тысяча шестьсот.
Все, все вам трошки показала, будете знати, приходьте, мірять, вибирати. Корсетики, все плаття привезуть, і ще багато буде.
Сколько блузка у вас стоит?
Вишиванки, блузки, шифонові юбки, оці, що я вам показувала. Вже їх, до речі, менше стало. По дев'ятсот п'ятдесят гривень ці юбки.
Это не мой, да, здесь у вас Есть шелк, есть лен, есть э, батист.
Льон, шелк. Все в них є. Манекени крутяться. Люди приходять, продавці вас зустрічають, підберуть вам образ. Тому всім гарного дня. Приходьте в торговий центр Афіна, другий етаж.
Вот, вот здесь вот, вот эти вот идут. Вот такие разные, разные модели.
Магазин «MiX».
Италия, это Италия.
Италия, да, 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 да.
Я видела в интернете.